Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео будемо шити еко-торбинку на швидкоруч, <laughs> я б так сказала. Мені потрібна була торбинка для зберігання чаю. Це у мене м'ятний чай. Можна зберігати будь-що в такій торбинці. Я показую пошагово, як я її швиденько, без проблем, без заморочок, так як мені зручно. Прокладуємо ось так. Відрізок тканини може будь-який бути, який вам потрібний за величиною. Ось так підгинаємо край і прокладаємо з однієї сторони і з іншої. Це у мене такий прямокутник. І я от з двох сторін, з верхньої частини і з нижньої, прокладую ось таку підгиб. Да? Роблю підгиб і прокладую стрічку. Робимо закріпки на початку і в кінці і відрізаємо. Ось так. Тепер складуємо лицевою стороною один до одного. І ось цю частину ми прошивати не будемо, тому що в нас там будуть зав'язочки. І зшиваємо бокову частину. Я зшиваю знизу до верху. Прокладуємо шов, не доходя до краю, ось, дошиваю тільки до шва, ось так, і роблю закріпку. Такі торбинки можна використовувати навіть коли йдеш до магазину. Якщо зараз ви самі бачите, еко-торбинки популярні, ви можете самі їх пошити і не користуватися поліетиленовими кульочками. Це естетично, гарно і за безпечне довкілля. І прокладаємо стрічку ось тут з цієї сторони таким самим способом. Робимо закріпку. Мені ця тканина дуже подобається, принт. Це проста тканинка така, тому вона ідеально підійде для торбинок. Ось так розкриваємо. Я хочу, щоб вона у мене мала таку форму, тримала форму, тому <laughs> зробимо таку маніпуляцію. Відкладаємо від цього уголочка 5 см. Ось так.
5 см і прокладуємо стрічку, шов. Таким способом можна, ці уголочки я показую, як я їх шию, сумки шити, якісь там походні просто ручки пришити, і все буде гарно. Ось так розкладаємо, тільки подивіться правильно, як я розкладаю шов, щоб ви не проклали стрічку не в тому напрямку. Ну от таким способом повинен бути, я показую вже ж з усіх сторін, <laughs> щоб іншу сторону не відміряти, можна ось так прикласти, подивитися, щоб ці уголочки були рівні, отак вирівняти. І щоб не малювати лінію, ось так притисли, і у нас є оттиск на тканині, де нам треба прокласти шов. І ось що в нас виходить. Обрізаємо ці уголочки. І вивертаємо. І ось що в нас з цієї сторони вийшло. Така торбинка вже буде не безформена, а вже буде мати свою таку форму. І зараз покажу, як ми будемо робити зав'язки. У нас тут два вільні такі місця, куди ми будемо вставляти зав'язочки. Для зав'язочок я використовую репсову стрічку. Зараз покажу, як от такі десь припуски робимо цієї стрічки. Десь сантиметрів по 10, щоб виступали з кожної сторони. І ще одну щоб нам гарно можна було затягнути цю торбинку і зав'язати. Ось так. Дві такі стрічки понадобляться. Все. Щоб наша стрічка не розпускалась, в неї є така властивість розпускатись, припаюємо зажигалкою. Приплавляємо край вогнем. Можна на свічці припаяти, якщо нема зажигалки, або сірниками. Ось так. Можна взяти шпилечку, або ось така приспособа є, дуже гарна, мені подобається для вдівання резинок. І вставляємо ось так по кругу. Першу стрічку ми вдягаємо з цього краю по кругу, продіваємо ось так. І щоб вона нікуди не ділася від нас, зав'язуємо такі вузлики. Ось так. Це спосіб такий, як подарункові пакетики. Може, срібло купували, золото, <laughs> то там є такі кульочки. Вони таким способом зроблені, да, що де затяжка з двох сторін. І я вирішила зробити таким способом. Ось так протягаємо по кругу, щоб ці наші хвостики дивились з іншого боку торбинки. Я думаю, вам зрозуміло. І зав'язуємо також вузлик. Ось так. І тепер саме цікаве, як воно працює. Беремо за два кінчика, за два вузлика і тянемо. Ось так гарно закривається наша торбинка. Тепер ми можемо зав'язати вузелок, там бантика, як вам зручно. Ось так. Мені здається, дуже гарно получилось. Це у мене буде торбинка для зберігання м'яти сушеної чаю.
Сподіваюсь, вам сподобався мій майстер-клас. Такі швиденькі, я розумію, що професійні швеї будуть робити зауваження, що в мене там щось не так. Але ж, я роблю, мені треба було зробити її дуже швидко, то я вирішила зняти цей майстер-клас для вас. Ось така м'ятка у мене буде тут зберігатися сушена. Мені подобається. <laughs> Також, кому сподобався цей майстер-клас, запрошую підписатись на мій канал і поставити лайк, якщо вам не складно. Гарного настрою, мирного неба над головою і позитиву. Без нього ніяк. Бажаю вам всього-всього найкращого. Дякую за перегляд.